За видатні досягнення в галузі науки, соціалістичної праці, мистецтва та літератури в тисяча дев'ятсот сорок шостому році присуджені сталінські премії кращим людям нашої країни, художньому керівникові Харківського театру імені Шевченка Мар'яну Михайловичу Крушельницькому, артистові Івану Олександровичу Мар'яненку, артистові Олександру Івановичу Сердюку за постановку п'єси «Ярослав Мудрий». За створення високоурожайних сортів пшениці академіку Юр'єву. За новаторські методи виробництва знатному грубмашиністові Донбасу Герасиму Запорожцю. Слава лауреатам Сталінської премії! Після рясних дощів буйно зростають хліба на ланах радянської України. У колгоспі «Червоний шлях» на Харківщині широко розгорнулась прополка зернових культур. Очистити колгоспні поля від бур'янів – найважливіше завдання в боротьбі за високий урожай. Стахановська праця землеробів дасть чудові наслідки. В доброму стані озимина, наливається колос. п'ятнадцять центнерів зерна з одного гектара зобов'язались зібрати колгоспники артілі «Червоний шлях». Голова колгоспу товариш Галоченко та агроном товариш Клименко пильно стежать за достиганням хлібів. В розпалі бойова підготовка до збирання нового врожаю. Достроково закінчила державний план ремонту комбайнів передова на Одещині орденоносна Кам'яно-Мостівська М Т С. Директор М Т С, депутат Верховної Ради Союзу товариш Стефанок розподіляє машини по колгоспах. Путівку одержує кращий комбайнер М Т С товариш Чаусенко. Зібрати високий урожай своєчасно і без втрат – таке зобов'язання комбайнерів передової М Т С. Слово, дане великому Сталіну, буде виконано.
Дніпропетровськ. Перший на Україні автомобільний завод. Будова нової сталінської п'ятирічки. Голова Президії Верховної Ради України товариш Гречуха відвідав будівництво автомобільного гіганта. Товариш Гречуха оглянув першу машину, модель марки ДАЗ. Про якості та особливості цієї машини розповідає головний конструктор заводу товариш Грачков. Незабаром автомашини марки ДАЗ підуть шляхами нашої країни. Запоріжсталь – ударна будова країни. Вдень і вночі не втихає гуркіт великої будови. Стає до ладу теплоелектроцентраль. Бригада Івана Румянцева відмінно змонтувала в короткі строки головний колектор станційного паропроводу високого тиснення. На всю країну прославився знатний бригадир-комуніст. Велетенська теплоелектроцентраль живитиме найважливіші агрегати, що оброблятимуть тонкий лист для автомобільної промисловості. Люди нової сталінської п'ятирічки готують гідні подарунки на честь тридцятих роковин Великого жовтня. Радянське Закарпаття – квітучий край садів та виноградників. На сонячних схилах Карпатських гір розкинулися виноградні плантації Берегівського винорадгоспу. Досвідчені виноградарі вже тепер дбають за майбутній урожай. Підв'язуються виноградні лози. Почалось обприскування. Чотири норми виконує щодня Марко Олександр. Не відстає від нього старий досвідчений майстер Йосип Каке. Буде багатий врожай винограду, будуть чудові вина марки Берегівського винорадгоспу.
Обласний центр Вінниця. З кожним днем відбудовується старовинне українське місто. На заклик трудящих Сталіном шириться змагання за найшвидшу відбудову міст радянської України. Підводяться нові житлові будинки Вінниці. Будується драматичний театр, розвиваються сквери та парки. Новий парк культури та відпочинку імені Горького – гордість вінничан. Товариш Стахурський, секретар Вінницького обкому партії. На велике свято перетворилось відкриття міського парку. На відбудованому стадіоні відбувся великий фізкультурний парад. Прекрасними стануть відроджені міста нашої великої батьківщини.